Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Діти, послухайте загадку. Привітанням журавля я пробуджую поля, небеса і ручаї та заквітчую гаї. Відгадали, хто вона, ця красуня чарівна? Так, це весна. А яка вона, весна? Чому всі радіють її приходу? Красуня весна надихає на творчість. Багато віршів присвятили поети весні. Послухайте, будь ласка, вірш Катерини Перелісної «Пролісок». Я пролісок синенький і перший навесні сказати вам раденький: кінець, кінець зимі. З-під снігу мій листочок до сонця простягну, і ніжний мій дзвіночок вітатиме весну. Вслухайтесь, малята, автор говорить про пролісок як про людину. На кого він схожий? Чому ви так вважаєте? А зараз я вам пропоную послухати вірш І.Франка «Весна». Надійшла весна прекрасна, многоцвітна, тепла, ясна, наче дівчинка в вінку. Зацвіли луги, діброви, повно гомону, розмови і пісень чагарнику. А який настрій викликав у вас цей вірш? Як описує поет весну? Весна яка? Весна прекрасна, многоцвітна, тепла, ясна. З ким порівнюється весна? Весна наче хто? Так, наче дівчинка в вінку. Які ж звуки чути в чагарнику? Чути гомін, розмови та пісні. Діти, чи знайоме вам слово чагарник? Це зарослі кущових рослин. А що таке діброва? Це ліс, у якому переважає дуб. Поет зумів знайти такі слова, щоб ми могли відчути всю красу весни. Давайте знайдемо слова рими в цьому вірші. Ясна, прекрасна, діброви, Розмови. В вінку, в чагарнику. Молодці, малята. Вчимо вірш І.Франка "Весна" на пам'ять при допомозі мнемотаблиці. Послухайте ще раз уважно. Надійшла весна прекрасна, многоцвітна, тепла, ясна, ніби дівчинка в вінку. Ожили луги, діброви, повно гомону, розмови і пісень чагарнику. А тепер повторюйте за мною. Надійшла весна прекрасна, многоцвітна, тепла, ясна, ніби дівчинка в вінку. Ожили луги, діброви, повно гомону, розмови і пісень чагарнику. Повторимо ще раз. Надійшла весна прекрасна, многоцвітна, тепла, ясна, ніби дівчинка в вінку. Ожили луги, діброви, повно гомону, розмови і пісень чагарнику. Поставте відео на паузу та повторіть самостійно. І за бажанням намалюйте, будь ласка, ілюстрацію до цього вірша. Бажаю творчих успіхів! У вас все вийде. Ви великі молодці! До побачення!